Яка найдурніша річ, яку хтось коли-небудь говорив вам на повній серйозності? Раніше я працював на бетонній дамбі. Дивлячись на дамбу, мене тричі запитували, чи не рукотворна дамба. Колега, хворобливо товстий хлопець, казав, що йому не потрібно робити кардіо, тому що він п'є каву та енергетики. Оскільки ці речі змушували його серце битися швидше, і це все, що таке кардіо, йому не потрібно займатися. Цілком і абсолютно серйозно до такої міри, що він абсолютно не міг зрозуміти, чому люди витрачають свій час на біг, адже існують енергетичні напої. Відвідали історичне місце з подругою. Коли гід сказав нам, що це неоліт, старший за Христа. Вона була шокована тим, що люди існували до Христа. Вона медсестра. Мій двоюрідний брат якось запитав, де приземляються астронавти, коли тільки півмісяця? В старшій школі була дівчина, яка думала, що бурундуки – це молоді білки. Незважаючи на те, що їй всі казали про помилку, включно з учителем, інтернетом та енциклопедією, вона продовжила вірити у своє. Хлопець, якого я знав, коли нам було по 17 або близько того, одного разу сказав, що знає людину, яка може пробігти милю за одну хвилину. Коли я назвав це нісенітницею, він сказав: «Звідки ти знаєш?» Тому я сказав, що він повинен бігти зі швидкістю 60 миль на годину. Потім він запитав мене, звідки я це знаю. Тож я відповів, якщо він міг пробігти милю за одну хвилину, це означає 60 миль за 60 хвилин. Отже, 60 миль на годину. Тоді він сказав, що це не так. У мене була співробітниця, яка дуже засмутилася, коли принц Гаррі заручився з Меган Маркл. Коли я запитав, чому, вона сказала, що тому, що хоче бути принцесою. Я засміявся, тому що це дуже дурна річ для дорослої людини, і я щиро подумав, що вона жартує. Вона просто подивилась мені в очі надзвичайно серйозно і знову сказала: «Я хотіла бути принцесою». Ми всі жили в країні дуже далекій від Великобританії, і вона мала майже нульові шанси коли-небудь зустріти принца Гаррі. Мій тато намагається виправдати своє вживання кокаїну, порівнюючи його з кавою. Вони обидва є стимуляторами. Мені було 11 років, а сестрі 9. Ми щойно переїхали до нового міста і були з мамою в місцевому супермаркеті. Моїй сестрі захотілося в туалет, а оскільки ми були новачками в місті, то, звісно, не знали, де він знаходиться. Ми зупинили менеджера і запитали: «Вибачте, де у вас туалет?» Її відповідь: «Ми не продаємо туалети».
Якось моя дівчина запитала мене, чому я вірю в оленів. Вона думала, що це магічні істоти, як дракон чи єдинороги. Одного разу колега по роботі запитала мене, коли дізналася, що я атеїст, то ти не святкуєш свій день народження? Я працюю в автомайстерні мого чоловіка. Обговорюючи з клієнтом подальші дії, я сказала, що в нього горить лампа, немає бензину. Вони зітхнули і сказали: «Чудово, як нам це виправити?» Моєю відповіддю була мертва тиша. Я намагався зрозуміти, жартують вони зі мною чи ні. Під час мого мовчання вони зрозуміли по виразу мого обличчя, що їм просто потрібно залити бензин в машину. Під час піку пандемії COVID один з моїх батьків відвів мене в сторону, щоб висловити, наскільки вони стурбовані за мене на роботі, тому що я можу отримати пошкодження мозку через носіння маски для обличчя. Моя мама щиро вважає, що зірки мають форму зірки, п'ятикутної зірки. Динозаврів ніколи не існувало. Всі скам'янілості, які ми знаходимо, підроблені і підкинуті. Мати собаку і виховувати дитину – одне й те саме. У цієї людини немає ні того, ні іншого.